Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я розповім, як отримати в Німеччині соціальне житло. Якщо це відео буде вам корисне, обов'язково напишіть коментар після цього відео, підпишіться на мій YouTube канал. Канал. Отож, як отримати соціальне житло? Що таке соціальне житло? Багато хто думає, що соціальне житло – це якісь там гуртожитки, і там живуть соціальні, там, не знаю, <laughs> всі живуть разом. Якесь соціальне житло. Соціальне житло – це житло, яке відповідає нормам, так? І, наприклад, для однієї людини це буде до п'ятдесяти метрів квадратних, до, для двох людей до шістдесяти п'яти метрів, для трьох осіб до вісімдесяти метрів квадратних, для чотирьох осіб дев'яносто п'ять метрів квадратних, п'ять осіб – це сто десять метрів квадратних, і якщо більше вас осіб, то на кожну людину буде плюс п'ятнадцять метрів квадратних. Та? І ось ці норми є, якщо ці норми є, та, по квадратурі, це і є вже буде для вас соціальне житло. Будь-яке житло, яке, там, не знаю, п'ятдесят метрів квадратних, якщо я сама їх буду оплачувати, то воно мені буде, я його сама оплачу. А якщо за нього платить держава, то це називається соціальне житло. Звісно, що є і притулки, є там для тимчасових переселенців, є гуртожитки, є різні варіанти, де можуть жити а, малозабезпечені сім'ї. Тобто соціальне житло – це для сімей, які є малозабезпечені. Е, якщо ми беремо, наприклад, тимчасових переселенців, то рахується, що не мають грошей, є малозабезпечені сім'ї, і держава виділяє на них гроші на житло чи там на проживання, так? І виділяє, от, власне, на таку норму вона може виділити. Якщо ви спочатку в ньому жили, в тому житлі, і за вас платила держава, то далі ви можете платити за нього самі, так, якщо відповідає до цих норм. І далі воно вже не буде соціальне житло, тобто буде якесь інше. А також може бути також в якихось гуртожитках, може бути. Значить так, воно, е, де його шукати е, і як його шукати? Звісно, що будь, як будь-яке житло треба шукати, я рекомендую Google, ваше місто і так далі. Хто тільки приїжджає, то важко з цим розібратися, тому що насправді в Німеччині дуже мало, дуже важко знайти житло, країна мала, населення дуже багато, на сьогоднішній день ця проблема була постійно. Я не можу сказати, що там п'ять років назад було легше знайти, так само, як і зараз. Ви рахуйте, що там на пошук квартири треба три місяці, та? Тому що часом і зазвичай, що не ви обираєте житло, а вас обирають, чи дійсно там власники житла хочуть, щоб ви там жили. На сьогоднішній день така є, на жаль, неприємна ситуація, що часом м- українцям не хочуть давати житло, тому що розуміють, що там через місяць чи може через півроку вони поїдуть назад. Є такі варі... є такі випадки, коли не хотіли, коли вже бачу, що це українці, то не знаю, ну, з, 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 з відомої ситуації для нас з вами розуміємо, чому ми, чому тимчасові переселенці не, не знають, де їм краще бути. Та?
Як швидше знайти житло? Звісно, що там десь в селах, в малих містечках швидше можна знайти, в містах важче. Але все ж таки наберіться терпіння, так як я казала, два-три місяці, наберіться терпіння, інколи може бути більше, інколи може бути менше. Обов'язково підписуйте договір. Якщо у вас є на вас підписаний договір, це є вже гарантія того, що це точно це ваше, ну, тобто ваше житло, що вас звідти ніхто не вижене. Якщо ви хочете е, все ж таки переїхати кудись в інше житло або повернутися назад в Україну, обов'язково треба пам'ятати, що в договорі є розірвання договора. Інколи спеціально роблять договора, що ви там точно-точно будете рік жити, тому що е, і так підписується незнання мови, інколи підписуєте, і точно треба там рік прожити, і на це вже або сплатити. Тому обов'язково е- читайте або якось перекладачом, або перекладачів шукайте для того, щоб вони вам допомогли точно зрозуміти, що ви там підписуєте. Договір має бути обов'язково, тому що без договору, якщо немає договору, то вас можуть. Ну, інколи так є, що договор на, на когось іншого, я вам скажу, все, виходьте звідси, ви тут не живете. І потім люди залишаються на вулиці. Розумієте, що договір має бути на вас. Обов'язково, це дуже обов'язково. І розірвання договору все має бути письмово. І зазвичай це за три місяці треба попередити, можуть бути різні договори, кожному по договору може бути по-різному. Якщо це відео було для вас корисне, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього питання, і почуємось в наступних відео.